Всім Руслан, знову Angry Birds два. Так, ось. Так, я тут бачу, у нас тут башта удачі, як завжди. Так, у нас тут множитель на кого? А, так, на Теренса і на е, синю і на троїцю у два рази. Їхня сила подвоюється. Так, ось це буде тривати, ну, добу сьогоднішню. От. А ще я сьогодні заходив на свій, свій YouTube канал і побачив, що вже виповнився рік з моменту викладення мого першого відео. Ось, тому я дякую всім глядачам, і які все весь цей період були зі мною. Ось, от, ну і ті, хто пізніше підписались, ну, в принципі, тим, хто дивився відео. Ось, я тут ще так птенця покормив, мелоді вкачав. От, ага, так, ідемо сюди. У нас там у клані війна. От, е, треба буде зіграти, також що там цим собі. Так, так, коротше, буду забрати. О, яблуки. От я, ну, я, як я і казав, я хочу дуже крутого птінця. Тому коп. От так, білетик. Угу, так, білетик. Я знаю, я не знаю, навіщо я там не граю, але... Так, зайвому не буде. Так. А, так, тепер, ого, в мене цих перчиків багато, треба їх кудись дівати у бомбу. Ах, блін, тут трошки не вистачає. Вони пе... Ой, якраз п'ятдесят метільок давай. п'ять тисяч на цю, а о, там не <laughs> там епічне серебро, там дуже багато треба. От. Тоді для серебрянки. Так, ага, в неї теж таке, таке звання, епічна бронза. Тут теж треба багато. Ось, але по чуть-чуть там, по чуть-чуть. То кажуть, капля камінь точить. Так.
Ще от у мене от на, на теренці, от бачите, яке тут. Але я йому, ну, не давав, ну, просто так вийшло, ну, я їм просто в один період дуже багато пер'їв давав. Ось, в нього було високе, а потім вже так. Так, ага, крутимо це чудо-колесо. Так. Ну, блін. Прогортало. Прогортало. Так. Ага. От. А ще якщо вс-, тут паніка короля свиней. А, а, ні, це текстура. Как, а ще. А. Ну, якщо встигну, ще пройду це випробування. Так. Я ж не набої, але мене ще одну клані там хочу пограти. Так. Ось так, білетик. Так, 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 так. Давайте сюди. О, п'ятдесят пір'їв на стелу, готово. А, а, там що це у додаткових карт, ну, це додаткові птиці, якщо це збросилось. Так, і тепер башта неудачі. Ну що, я яку там вже знаю, яку. О, так, тепер пір'ї для Матільди, не знаю, яку вже серію підряд. Буду йти на автоматі. Так, щось на якось висне, але чого такого тут? Так, о. О, все. Відвисло, пришвидшилося все. Так, пір'я на Матільду будемо збирати. Та мучаю. шістнадцять кристалі... кристаликів, яблучко, це добре. Яблучка. Я, по-моєму, цього кінця там, ну, доводив, ну, по-моєму, там, ну, ну, от до п'ятого не пам'ятаю. Так, тепер вже вручну. От там дальше, от до четвертого пам'ятаю, а, а на п'ятий сумніваюся. Але четвертий був точно. Так. Ага, як ліземо, ліземо. О, крут, круту шапку зловили. Ах, свиня. Ну все, зараз. Так. О, дванадцять кристаликів. Ну, десять кристаликів. триста дев'ять пір'їв.
Так. Будемо тепер апати level Матильді. В попередній серії я апав level Чаку, а тепер на Матильду. Тепер буду апати Матильду. А, у Чака... Ні, я йому, я йому і половину не апав. Так. Так, так. Ой, експрес я на експрес. Так. Так, ще кристалики. Кристалики це добре. Свині це не добре. Так, все, полізу я вже вручну, бо щось якось не везе. На автоматику. Чи ні? Ну добре, вже буду вручну тик. Не знаю, я не знаю взагалі, як це авто... автомат працює. Скоріше за все, він просто, ну, відкриває, ну, рандомні карти. Ай. Давай. Давай, автоматик. Вези мене на шістдесятий поверх. Давай, давай. Вези, відвези мене на шістдесятий поверх. А, це якщо, якщо кінець. От, то... Далі вже немає. Ще мені цікаво, скільки, ну, максимум можна зловити свиней, бо постійно наш, ну, подвоюється, подвоюється, ну, ну, коштовність. А от наскільки багато може подвоюватись, це цікаво. Давай так. Я не знаю. А, ну, ну, ну. О, тридцять п'ять, це добре. А йопси. Так. О, ще чотирнадцять. Так, так, скільки на це раз пірів? Нам вже. Так. О, вже дев'ятнадцять тисяч жемчугу я накопив. Так. А, так, тепер битва кланів. Е. Що вона? А. Все, сезон. О, все, тепер переходиться. Так, що у нас тут? Ми, ми, ми вже я не... Яку війну? О, у нас тут так, та, а якийсь день ли си П Ф.
Так. Так, у нас тут битва кланів. О, нарешті нам якогось слабого дали. Так. Бо ми їх перемагаємо поки що. Так, і, і граємо. Взагалі-то в максимум сто грає. Багато. Ох, йопси. А яка у неї сила? Чотири. П'ять. Чотири сімсот. А вона глава. Ні-ні. Арена п'ятсот найкращих. О. І, і, і вона в такому клані знаходиться. Дивно. Дійсно, це дуже дивно. Серйозно. Арена п'ятсот. Не знаю, я, як можна грати в такому. Я б на її місці, не знаю, крутий клан. Ну так, вона там глава. Ну, добре, я <laughs> не знаю. І просто, ну, якби в мене, ну, таке, то, то, то я б, ну, пішов з такого клану кудись, бо, ну, в такий, ну, бо я, ну, дуже багато крутих дійсно. А вона вибрала бути капітаном. Ну так, це її вибір. Див... Дивний вибір. Ну, дійсно, ні, ну просто п'ятсот найкращих. Офігіти просто. Просто я, я ще й бачу, там, ну, от наш яя на другому місці, тому у нас найсильніший. Ось. А, ну, а, а там вона з таким від, відривом. Е, ну, на перше місце там, там триста.
Мені цікаво, я, яка в неї сила? Там чотири сімсот. Цікаво, раз скільки вона апає левел. Хоча зазвичай такі люди донат. Бо мені здається, інакше. Ну, от, просто ну, от дуже велика конкуренція на такому. Бо, ну, чим далі ти граєш, тим більше людей, які донатять. І я не знаю, як там. Бо, ну, от, наприклад, якщо грати з самого початку гри, ну, не донатити і грати активно, там всі івенти ходити, це. Так. Так, давай валим. Блін. О, а ні, поїхала, поїхала. Так, щось якось е, погано я граю. Блін. Так, так, так. Може порахується і, і скаже воно тільки, ну, два очків пліс. Так, що, ну я, мабуть, зараз от от, можливо, воно тут щось. Давай, притягуємо. Давай, ще раз притягуй. О, похилилось, покривилось, а тоді розвалилось. Давай, притягуй. О! Пішло, поїхало і покотило. Блін. Я так буду ще довго чекати. Так, хто у мене є? Те, що треба. Це розбилось. Ну, він так там так і просилося, що треба все підковернути, вона отак впаде. Так, ні, ну тут по-любому, по-любому, по-любому треба бомба. Що? А, він ще й перед цим він. А, він ще вибух перед цим. Так, хто тут у нас? Ну, оці от тридцять очків. А, ні, не.
Ну, коротше, все от і все, що зараз буде. От скільки. Що там по-іншому не можна сказати. Так, скільки? тридцять вісім. Ну так норм. тридцять вісім. Так. Так, норм. Так, ага, там ще треба я піти подивитись. Квест. Так, я на чотирнадцятому місці. О, о, тут тільки що хтось е, так, получає зірковий рівень сто п'ять. Ух. сто п'ять це великий. Так, і... А, ще ж квест треба подивитися. Ну, що воно знову? Що таке? О, натиснулось. У мене, до речі, дев'ятсот. Так. Ось сюди, так, у нас останній день, і мене ще ніхто не перегнав. Я якщо що ще потім подивлюсь, бо так мене, мене поки що ніхто не перегнав, але сьогодні може ще хтось перегнати. Так. А, але взагалі-то більше шести очок ніколи не набирав. Так. І тепер е, сюди. Так. Рання пташка. Так. Грати знову так, та ну тут три рівні, як це завжди ось. А оцей от рівень, від нього залежать і винагороди. Так, заклинання нам так, потрібні ось. Від нього залежать і винагороди, але і збільшується складність рівня. Як якщо у нас скільки. О, там у мене було отут два, два, три, мабуть. От. А далі вже піде, ну, там більше, там, там п'ять, там. От, а найбільше це супер птиця, я не знаю. О, терен. Дістав. От. Там, ну, там взагалі там дуже багато. Я там грав, по-моєму, але вже забув, <laughs> скільки там етапів. Так.
Так. Так, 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 так. Давай, давай. Е? Так. О, давай, терорист. Все, я, я... Якась тут фортеця в них. Да, фортеця, кажу, фортеця. Так, тепер серебрянка. А, можна ще ж. Так і так. Точно, ось таким от рикошетиком. О, давай. Блін, який складний етап. Ой, так не так, і так не так, коротше. Складний. Складний. О, вже сто сімдесят яблучок. Це добре. Залишилось. А, це мене, а, це мені треба, мабуть, щоб, ну, ну, ще раз пройти, щоб далі. Бачиш? Червоний це найвищий. Але там треба з кожним етапом все більше разів підряд проходити. От, ну, тобто без поразок, щоб не, ну, щоб перейти на наступний. Ти... О, ракета. Та! Блін. І чак мені вернуть. Так, так незвично, воно так близько. Я тут воно. Так. Давай. Так. І... А, воно і так розвалилося. Я думав вже серебрянку брати. Так. І тепер буде бос. Так, цікаво, хто буде босом. Ну, по ідеї, має бути три етапи, якщо я правильно. О, прикольна локація з, з цими квітками. От.
Так, сюди от серебряночку. А, немає. А її немає. Драге. А, вона встигла викинути, ця от Мелоді, встигла викинути. Так, його. О. А, ну, це от ракету. От. А потім сама перетворилась на ракету. Так, треба в цьому етапі взяти яблуко. Ну, бажано. Його взяти, бо я хочу яблучко. Хоча воно десь, десь тут було, бо тут. Де воно? А воно там. Так, ну Мелоді Теренса я б хотів готовувати. Це, давай пройдемо. Давай пройдемо. Давай. Давай не пройдемо. Е, давай, я не знаю. О, взяли яблучком якось. Так, тепер бос. Ну, не знаю, вийде мені якось скину. А бос де та? Де наш бос? А ось він прилітає. Так, шеф-повар у нас. А. Давай, Теренс. Давай. Кухар. На тобі кусоком каменю. На! Я, яка, я, який там потужний заряд, однако. На тобі ще один раз. Ага, і ось так от він тут буде літати. Я так. Траєкторію. Так. Він тут, він тут буде, мабуть, так от на пару з деревом. Літати. Давай. Ай, буду. Давай. Пф. Ох, йо, як потужно. Це Теренс відлітав своє. А от кухар ніч. Так. Чи тут тут Теренс, я тут щось, щось, щось. А що ж тут що відбувається? Розумію, що він тут буде ось так от, так от туди-сюди.
На тобі. Все. Давай, я ось так. Йому прямо, я не знаю, ах! Промазав не на макушку. Просто. Давай тобі на. Ну що, будемо його зараз штовхати. О! Зіштовхнув я його туди. Так. Зіштовхнув. А вже. Так, ну от. На ці тут ноті я буду, мабуть, завершу. Я тут нахай всі, всі винагороди заберу. А, до речі, тут ще є ось така от серія за її дають легендарний сундук. Прийти. Мені тільки чотири залишилось. двісті пірів на мелоді продовжу. Так. Це, а, це двісті пір'їв для Хела. Ой, я Хел левелапнув. Бронза. А, а так, а так це який у нього там рівень? Просто рівень. Так, це. А, це. А, це трен... Це у тренувальному лагері могучого орла, там іноді можна використовувати ці карти. О, там, ну там на, на кожний день вони показані ось. Це у нас додаткова птиця Матильда буде, коли я там буду грати. І буде це таке от. Так, так, буде там. Так, далі. Ага, так, далі. Так, я тут. Ні, да? Так, це у нас, це у нас супер птиць. Я тут супер. Так, ну я тут грати не буду, бо я там вже грав в минулій серії. Ви все бачите. А хто не бачив, обов'язково після цього відео ще й дивіться. Так, а, що треба це. О, тут, а, нічого корисного немає. Ще ось так, треба, звичайно, сундук забрати. А ще там є, ну, такий подвиг, це можна сказати, таке завдання. От. Там відкрити е, звичайну скриню. Там дають це. О, можна ще одну.
Так. Білетик. Що казати лотерея, <laughs> а це, це на арену білетик. Так, і ще сюди в сезон. Е, так, ну якийсь весняний він. Завдання забрати все. По три. Ну, так ти, ти ви залагав якось. Так, так, шістсот е, радірів. Мелоді. Ось, ну що це. А, це у нас бронзовий мас. Бронзовий мас. Так. Хоча взагалі-то вона не так, так далеко і ушла, бо мені це от мас, потім іде все чисте, ну нічого цікавого немає. А потім епічне, тому вона, ну, там не так уж та й далеко. От відкинулись. Одно множитель великий, ну, десь ну, на тридцять від відстає. От. Ну, от зараз я буду їх, а потім бомба, Мелоді і всіх інших додатково. А потім знову Реда, і якщо в мене тоді Ред ще, ну, ще не буде наступного. Це от, ну, тут вони звання, а, й, а потім, ну, після брилянт іде, ну, вже там, там просто там це брилянт, а тут бронзовий мастер. Це в нас іде потім, після мастера йде чистий, потім іде епічне, далі я. От. А от рогатка в мене вже ще один раз, і вона вже буде найвищого рівня. А, а рівень птиць там треба так ще багато качати. Ось. Ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан, всім до побачення!